Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Він знає мою путь і мою зупинку, нехай же мене випробує, як золото я вийду. Ми з вами багато говоримо про важливість змін. Про те, щоб перемогти в цій війні, ми маємо себе змінити. Змінити свій устрій, змінити свої думки. Але для чого це все потрібно? Навіщо себе міняти? А зрештою, я скажу так, а як себе змінити? Людина, яка усвідомлює, що кожна зміна, тобто зміни в житті, це насправді не є погано. Зміни в житті – це навпаки шлях вперед. Тому що це є щось нове. Той, хто не хоче мінятись, той, хто не хоче нічого міняти, ця людина залишається в минулому. Вона як динозавр, не вміє пристосовуватись до нічого і просто вимирає. І от цей праведний Йов відповідає на чергове звинувачення з боку своїх друзів, що він робить себе гордим, що він себе возвеличує вище Бога і що він зневажає своїх друзів. То Йов просто їм відповідає, що Бог знає його дорогу. Тільки Бог знає дорогу кожної людини. І щоб знайти цей шлях, тобто пройти цією дорогою, людина має просити в Бога оцього випробовування. Бо всі наші випробування, які ми переживаємо в своєму житті, всі ці виклики, які є, вони якраз покликані для того, щоб людина пізнала себе, пізнала свої можливості, пізнала свої пороки, пізнала свої чесноти. Щоб, пізнаючи себе, людина розвивалась, тобто мінялась. І зміни, знаєте, повинні бути в будь-якому випадку. Навіть якщо це щось негативне, але це є зміна, це є досвід.
Я не пам'ятаю, хто з великих полководців сказав, кожна поразка – це насправді перемога. Бо вона виявляє мої слабкості. Кожна поразка, вона мене вчить, як бути сильнішим. І от зараз Україна переживає ось цей виклик, ось це випробовування. І як каже Йов? Йов впевнено каже, хай Бог мене випробує, бо я вийду тоді як золото. Тому що для того, щоб золото дійсно було цінним, його потрібно очистити від будь-яких домішків. Я думаю, що багато хто бачив, знаєте, різні там відео, передачі про те, як люди шукають золото, як вони радіють тому, що вони знаходять якісь там самородки, ну, ці куски золота, як тішаться цьому. Але скільки ще потрібно зробити різних маніпуляцій з цим золотом, щоб воно стало цінним, дійсно цінним, щоб поки воно дойде до людей у вигляді якогось ювелірного виробу. Скільки треба це золото переплавити, очищати, тобто піддавати високим температурам. І от Йов так говорить, що він готовий йти на ці випробування. Він готовий йти на це все тільки заради того, щоб пізнати себе. Пізнати, що все ж таки в його житті є такого, що привело його до такого стану. Він не боїться виклику, який дає йому Господь. Бо чудово розуміє, що тільки Бог знає його дорогу. Тільки Бог знає, як скерувати Йова для того, щоб він врятував свою душу. І він має піти на ці випробування. Зараз ми багато чуємо, як люди втомились від цієї війни. Ви знаєте, а я сьогодні, будучи на похороні, побачив людей, які не втомились від війни. Ні. Це були люди, які готові йти до кінця. Це люди, які розуміють, що це випробування, яке впало на їхню долю, це шанс змінити себе і змінити свою країну.
Людина, яку ховали, це було 20-літній хлопець. Юнак, дитина, по суті діла. Для багатьох, хто зараз є на ефірі, це могла бути його дитина. Але цей юнак є прикладом того, що говорить Йов. Він знає Божу стежку. Я радше перепрошую, що Бог знав його дорогу, і цей юнак пішов на ці випробування, щоб вийти з цього випробування краще. І він став прикладом очищення для його побратимів, які, бачачи чергову смерть одного з своїх побратимів, не опускають руки, не сидять десь в теплих кріслах і не нарікають на те, що це не наша війна, що це олігархи війна. А де діти депутатів, що вони туди не їдуть? Все би зразу закінчилось. Не сидять і не нарікають на те, що яка влада у нас погана, що в нас там судді погані, ще хтось у нас поганий. Всі погані, тільки той, хто тільки я добрий. Так от для цих хлопців, які були на цьому похороні, вони смертю їхнього побратима стала очищенням. Тому що вони бачили справжню людину. Людину, яка готова була прийняти це випробування. Людина, яка готова була прийняти зміни в своєму житті, яка не сховалась і не втекла, яка прийняла ось цей виклик змінити себе. Не бути таким, як всі, не бути таким, як ті, хто ховається, не бути таким, які сидять, нічого не роблять, а тільки нарікають на це життя. Сьогодні оці слова Йова є слова мужніх людей, мужньої людини, людини, яка не боїться подивитися в вічі своїм труднощам, людина, яка не боїться ось цих змін, яка не тримається і не хапається за своє тепле містечко. Ось це є мужня людина. Сьогодні на похороні це були мужні люди. Люди, які змінили цей світ. Не тільки Україна, а цей світ. І ось це ті слова Йова, які сьогодні звучать до всіх нас. Хочемо бути як золото, дорогоцінними, найкращими.
Значить, довірмося тому, хто знає наш шлях. Довірмося тому, хто проведе нас через, дасть нам очищення, дасть оці випробовування, які змінять мене, які дозволять мені стати ось цим золотом дорогоцінним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, щоб наші вороги втекли з нашої країни. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в 9 годині буде розпочинатися наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!